В жодній країні світу поліцію не люблять. Але в тих країнах, які ми називаємо цивілізованими, цю поліцію поважають. А от рівень поваги до поліції чи міліції вимірюється довірою. В державі Україна міліції довіряють лише 0,3%. В той час, як в державі Грузія, яка в свій час також була в складі Радянського Союзу, ця довіра складає 80%. Різниця колосальна. Доволі часто ми чуємо бадьорі рапорти керівництва міліції про розкриття злочинів, про статистику, про зниження рівня злочинності. Але чомусь ці звіти, ця статистика не дає громадянам України впевненості в своєму майбутньому у безпеці. Є злочини чи правопорушення, які загрожують безпеці чи життю громадян. Але є правопорушення, які просто порушують громадянський порядок.
19 березня цього року Любов Євстахівна Дмитрашко вирішила продати трохи телятини на стихійному ринку поблизу торгового центру Личаків. Поруч з нею здійснювали торгівлю продуктами харчування ще декілька жінок. Звичайно, торгувати в невстановленому місці не можна, і працівники міліції зобов'язані припинити стихійну вуличну торгівлю. Але, як колись сказав відомий філософ Монтеск'є, закон повинен мати однаковий сенс для всіх. І якщо торгує декілька людей, застосовувати заходи адміністративного впливу треба для всіх. У даному випадку працівники міліції вибрали для себе конкретну жертву і наказали йти з ними.
Там є з лівого боку центр Личаків, такий магазин.
Угу.
Ото там, на углі так. Там люди завжди продають. І там дотепер всі продають. На бордюрі так, там такий бордюр високий, і там продають. Я так вирішила м'ясо собі, я думаю, ті кості, таке більше ребра, отаке все, де більше костей.
Угу.
О, то я то, думаю, продам.
А скажіть, а біля вас було багато людей, коли ви там торгували?
Ну, ще було дві жінки зі сиром, і одна ще мала щось таке, ну, таке буряк, по-моєму, щось таке всяке.
Угу.
Отаке. Ще було 4 жінки.
А чому саме до вас підійшли працівники міліції?
Ну, не знаю, може, тому що я м'ясо, вони ж за м'ясо, то вони беруть файну взятку, ну, ніби треба їм дати щось. Ось такого що візьму, да, м'ясо, ну, моя така думка, тому що він мене кликав туди вгору, а я ж потім зрозуміла, що там нічого нема. Туди вверх по Кожанюка та вулиця, чи як вона називається, та, Кожанюка.
Угу.
О, він мене кликав туди. Ну, я не зрозуміла, впала в паніку і не зрозуміла, що він мене взагалі хоче. О, і пройдемо, і пройдемо з нами, і пройдемо з нами. Отак.
Ну, а вони не сказали, що вони будуть складати на вас адмінпротокол відразу?
Вони зразу взагалі про таке, про протокол нічого не говорили, ну і пройдемо, і пройдемо, і пройдемо, і пройдемо з нами. О, а куди іменно, що пройти, я так і... <laughs> Я ж потім то все вже зрозуміла, знаєте, як то вже по суті. Ну, а протокол він міг і на місці зложити, моя така думка, куди я з ними мала йти, то оцей.
В тому то й справа, що законодавець, як завжди написано, тупо, коротко, без роз'яснення. Працівник міліції завжди може аргументувати, що він не може скласти протокол на місці. Ця стаття про незаконну торгівлю є фактично мертвою. Вона настільки складна в застосуванні, що ефект від притягнення людей до відповідальності мізерний порівняно з затратами, які несе на це держава. То, по-перше, треба наші громадяни, які не є законопослушними, ніколи не визнають свого правопорушення, яке вони вчинили. Працівник міліції мав би, ну простіше всі розуміють, засняти на відео сам факт незаконної торгівлі. Ви що думаєте, що працівник міліції має службову відеокамеру? Він має засоби фіксації? Та в нас і законом це прямо не передбачено. У нас створено так, що він повинен вилучити ці речі, зберігати їх, а потім повернути тій людині. Що робить міліція? Забирає те м'ясо, описує його в опорному пункті і тут же тій людині віддає назад. Пробачте, а для чого ця вся процедура відбувається? Чому? Тому що людина потім в суді каже, це не м'ясо було, а це дитячі забавки там стояли, щось інше. Ну, дуже часто громадяни захищаються в такий спосіб. І тому треба законодавство вдосконалювати. Я взагалі вважаю, що такі речі недопустимі, як ця вулична торгівля. Ну, ще добре при ринку, а коли люди стихійно на вулиці стають, і от в мене під офісом на пішохідному переході на <laughs> тротуарній доріжці, сам роблю зауваження, стоять, продають гриби, ягоди. Ну, це є рівень культури тих людей, які хочуть зекономити пару гривень для того, щоб не прийти на базар і не заплатити. Працівники міліції в першу чергу повинні вести роз'яснювальну роботу. Є така форма реагування, як попередження. Людина, яку попередили, вона слідуючий раз задумається, чи такі речі треба робити. Але, на жаль, у нас міліція відповідає не за стан правопорядку, а звітується не по стану правопорядку, а по кількості галочок в своїй статистичній звітності. Держава спонукає до працівника міліції замість роз'яснювальної бесіди з людиною і попередження складати такий протокол і волокти цю людину.
За це правопорушення працівники міліції зобов'язані скласти протокол на місці. І лише у випадку, коли у громадянина немає при собі документів, що посвідчують особу, таку людину доставляють у райвідділ міліції. Пані Люба мала при собі всі необхідні документи, але це не вберегло її від міліцейського свавілля.
Чи він питався про те, чи є у вас документи, чи ні? Задавали вони вам таке запитання?
Ні, нічого, про документи ніякі, про нічого вони не говорили, але пройдемо з нами і пройдемо з нами. О, стільки всього було. А я казала, нікуди я з вами не піду. О, взяла ті сумки і пішла вверх по Личаківських. А він так, ну зразу, він ще я бачила, зразу він йшов за мною. Потім я вже зрозуміла, я не оглядалася, я пішла. А вже потім вище там біля церкви побачила, вже як звертала на подвір'я в церкву, тоді звернула увагу, що, ну, бо я обернулася, поворот зробила, дивився, він йде за мною. Значить, він цілий час йшов за мною.
А він був у формі міліції чи ні?
Отой один був у формі, як лісний, так. А той другий не був у формі, ну, я і не бачила, чи другий йшов, чи не йшов, я і не бачила. Ну, вже в церкві, то він вже був, ще й той другий був вже в церкві. Ну, ще в церкві було вже ще більше, ще два приїхало, бо він по рації викликав їх, щоб взяли машину і приїхали.
Найбільшою проблемою цієї ситуації є вибірковість дій міліції. Якби працівники міліції діяли об'єктивно і зрозуміло для всіх громадян, наприклад, заставши 5 торговок, які торгують в незаконному місці, і склали на всіх з них протокол, відповідно, ця жінка визнала би порушення. Однак, як вона пояснює, всіх інших, кого впізнали в обличчя і мають якісь неформальні стосунки, відпустили, а її одну, яка ніколи раніше там не була, яка не є перекупкою, а людиною, яка реалізує свій товар, да, в незаконному місці з порушенням встановленого порядку, саме її хотіли провести через оті жернова складання адміністративного протоколу. В чому незаконність дій міліції? <clears throat> Кодексом про адміністративні правопорушення передбачено, що протокол про порушення адміністративне повинен бути складений в тому місці, хіба крім тих випадків, коли це неможливо. Безперечно, такий протокол мав бути складений там на місці, і цю жінку не повинні були з її м'ясом волокти в невідомому напрямку, не пояснивши причини, для чого її запрошують. Личаківський райвідділ знаходиться вниз по вулиці Личаківській, а не вверх. І людина не кожна не повинна знати, а чи нема наверху вулиці Личаківської опорного пункту. Природньо, кожна людина відмовляється йти з міліцією в невідомому її напрямку. А в подальшому взагалі ця жінка чисто по-християнськи за прихистком звернулася, зайшла в церкву. Отут повинна міліція була виходити з цього. Чи повинна вона застосовувати незаконні, неетичні, неадекватні і непропорційні для даного випадку Дії для того, щоб скласти адміністративний протокол. Тут пішли амбіції і бажання покращити власну статистику. Адже це правопорушення настільки дрібне, є одним з найдрібніших в адміністративному кодексі правопорушень, і застосовувати, викликати беркут, волокти людину в церкві не було жодної необхідності. Дуже рідко існують підтвердження незаконності дій міліції. В даному випадку люди його роздобули. З відео чітко вбачається грубі, очевидно, з перевищенням меж і повноважень дії з боку працівників міліції. Болісні і такі, що принижують честь та гідність цієї жінки. Скільки б не переконували нас прокурори, що це неетична поведінка працівників міліції, ці дії, на моє переконання, підпадають під ознаки злочину перевищення влади, оскільки вони були болісними, людина втрачала свідомість і вони відверто принижували честь та гідність даної людини. Працівники міліції так діяти не повинні, саме цим заподіяно істотну шкоду охоронюваним інтересам. І для того, щоб неповадно було діяти в такий спосіб, мала би бути порушена кримінальна справа.
В церкві що там відбувалося?
Ну, мені було погано, я там сіла на таке підвищення, де вже там ходять, ну, плитка, а потім таке десь сюди, де, ну, вже де таке підвищення є трошки. Ну, я там сіла, бо мені було погано. Мені там священник виніс води, ну, і я потім вже каже, потім до мене, ну, вже відійшла, то ти йдеш з нами чи ні? Я кажу, ні, нікуди я з вами не йду. Ну, він мене потім взяв за руки і став тягнути. Потім взяв за ноги і став тягнути. Бо я як тягнув за руки, я зачіпала ногами, там лавки стояли. І він тоді взяв за ноги і став тягнути. Ну там вже на відео все видно, якщо вони далі робили. О.
Ясно. А коли...
А потім вже в пів церкви я вже не пам'ятаю, що там було, я очутилася вже в коридорі. Вже як я лежала в коридорі, отам я вже очутилася. Пам'ятаю, вони мене до пів церкви дотягнули, бо я ще кричала, що ви, бо я голою спиною по плитці мене тягнув, ну то все підтерлося, куртка. Я ще пам'ятаю, що куртка тріщала, я кричала, ви мені рвете куртку, що ви робите. А потім я вже не пам'ятаю, вже очутилася я в коридорі, вже як лежала, отак, вже в коридорі там лежала в церкві. О.
Ясно. А потім вони вас відвели в міліцію, в райвідділ, чи...
Вони мене не відвели, машина була біля дверей, стояла в церкві, і вони мене запхали в машину і завезли туди в опорний пункт, там біля станції, там є Личаківська 136, щось там таке, там є опорний пункт їх. І вони мене туди завезли.
О, там вже викликали мені скору, бо мені далі було погано. А потім вже, як вони мене накололи лікарі, тоді вже вони складали протокол, там вже то все, решту.
Людина пішла проти системи, захотіла захистити свою честь і гідність. Ще дуже такий цікавий красномовний момент. Працівники міліції, захищаючи свої власні інтереси, після того, як вони порушили її інтереси, спричинили їй певні незручності і в тому числі й перевищили свої повноваження, склали документи, в тому числі зафіксували міфічні тілесні ушкодження про те, що людина їх побила. Повірити про те, що жінка побила 4 людей, може, напевно, таки хіба той самий міліціонер. Оскільки всім зрозуміло, що інвалід другої групи і взагалі людина, в якої тиск піднімається від елементарної конфліктної ситуації, не могла вчинити таких дій. Дуже часто останнім часом стало модно, коли працівники міліції для того, щоб покрити власні незаконні дії, стараються перекласти на... обривають самі погони, сорочки, формений одяг, імітують синяки. Ну, в кожної ж людини на плечі є синяк, бо сьогодні в одвірок зачепив, приходячи на роботу. Але не можна ці синяки підв'язувати для того, що спричинила бідна жінка. І от дуже часто бувають такі випадки, і це викликає чергову хвилю недовіри до тих самого низової ланки працівників міліції, які стикаються на вулиці з людьми.
Якщо спитати міліціонерів, хто їм платить заробітну плату, всі без винятку скажуть – держава. Але звідки держава бере гроші на оплату праці міліціонерам? Невже десь в Україні є така бездонна бочка, звідки чиновник черпає гроші для того, щоб заплатити цю заробітну плату? І інше питання, а хто ці гроші у цю бочку, у цей бюджет поклав? А це громадяни, які частину своїх доходів у вигляді податків платять у бюджет. І за ці податки живе міліціонер, живе прокурор, живуть чиновники всіх рівнів. Тобто громадяни кажуть, ми вам платимо податки, а ви за наші податки забезпечите нам порядок. І якщо спитати громадянина, чи почувається він безпечно і як міліція захищає його, чи можна довіряти міліції, яка за руки, за ноги цього громадянина, який платить цій же міліції податки, тягне через весь храм Божий по підлозі?
Про яку повагу до людини з боку міліції можна говорити, якщо в церкві міліціонер навіть кашкета не знімає?
А давайте задумаємось, а навіщо нам стільки міліції? У сусідній Польщі населення складає близько 40 мільйонів людей. Населення України близько 46 мільйонів. Але якщо врахувати, що 5, 6 чи 7 мільйонів українців на заробітках за кордоном, то населення України майже таке саме, як і в Польщі. І у Польщі поліції менше 100 тисяч. І в Польщі є порядок.
А в Україні? А в Україні понад 350 тисяч, тобто в 3,5 рази більше, ніж в Польщі, і вдвічі більше, ніж регулярна українська армія. То навіщо нам стільки міліції, яка більше від армії? І чи дійсно вона нас захищає?
Існує така кілька форм теорій поліцеїстики, як ж має бути організована репресивна чи сервісна функція. В багатьох країнах Європи прямо прописано в законодавстві, що функція, в першу чергу, сервісна – допомогти людині, дати їй безпеку, забезпечити виконання функцій іншими громадянами в стосунках між собою, ну і захист інтересів держави від злочинних посягань. Працівники міліції ніколи не задумуються про те, що з податків, вже сплачених цією людиною, вони існують. Та ба більше навіть, в нас громадяни не розуміють, що на їх податки функціонує міліція. Це низький рівень правової культури, що одних, що других, що призводить до того, що працівники міліції не розуміють, що вони повинні шанувати людину, не поводити себе відносно неї, хоча б, ну, не грубо, я вже не говорю про зухвалість, а люди не знають, що вони мають право вимагати від працівників міліції правомірної поведінки, тільки в силу того, що вони є платники податків і наняли оцей озброєний загін для забезпечення своїх прав. Рідко який громадянин говорить з міліцією в такому тоні. Як правило, переходить на крик, на сварку, чому ти робиш, чому ти вдарив, ти теж маєш маму, а ти маєш тата, а ти вкрала, і на тому все закінчується. Це є загальний низький рівень правової культури, що громадян, що працівників міліції.
Про яку довіру до міліції, про яку етику у поведінці міліціонерів можна говорити, якщо через 1,5 місяці після конфлікту міліціонери складають ще один протокол про нібито їх побиття інвалідом другої групи у тій частині церкви, де немає камер відеоспостереження. На одній із передач начальник управління громадської безпеки Головного управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області Сергій Маруняк пообіцяв поінформувати громадян про наслідки цього конфлікту.
Ви знаєте, я так вернусь до цього сюжету, який я подивився. Я переконаний і впевнений, що начальник головного управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області подивиться цей сюжет і відреагує негайно, тому що це ганьба для міліції в цілому, якщо це в церкві, де людину витягують, і, ну, це слів немає.
Сергій Романович, та ситуація, яку ви бачили на відео, можете щось прокоментувати?
Значить, на даний час по цьому проводиться службове розслідування інспекції по особовому складу.
Чи?
Значить, будуть наслідки, я думаю, однозначно будуть жорсткі, тому що керівництво головного управління не до таких значить, подій ставиться однозначно негативно. І буде закінчено розслідування, тоді, якщо потрібно, ми дамо сюди будь-які пояснення.
Якусь інформацію.
Це було ще у червні. Ми спробували дізнатись, які заходи вжиті до міліціонерів, але прес-служба міліції нас направила у Личаківську прокуратуру.
Прокуратури Личаківського району за вказаним фактом проводилася перевірка в порядку статті 97 Кримінального процесуального кодексу України. Значить, за результатами вказаної перевірки було прийнято рішення про відмову порушення кримінальної справи відносно працівників міліції, а саме щодо вчинення ним зловживання службовим становищем або перевищення службовим становищем.
Напрошуються історичні паралелі. У сиву давнину під час монголо-татарського іга населення України шукало захисту у храмі Божому. Але в сучасній Україні, яку ми намагаємося створити як цивілізовану країну, людина не може знайти захисту у храмі від безчинств міліціонера.
На жаль, в нас немає прямого зв'язку, коли б на підставі довіри, викладеної в соціологічних дослідженнях, оцінювали би довіру до міліції і начальники міліцейські призначалися чи знімалися у зв'язку з рівнем такої довіри. У нас зовсім інакша система. Все, який би стан правопорядку був хороший чи поганий, керівника підрозділу міліції знімають без думки людей про це. Відповідно, система мала бути би така, як на Заході, де рейтинговим цепними собаками американської демократії, як я завжди кажу, є рейтингові агентства та засоби масової інформації. У нас на це не реагують абсолютно. Хіба що вже відбулося такі якісь вопіющі випадки, це може стати підставою для зміщення начальника. Але змінилося керівництво верхнє, і без думки людей про те, чи навів, чи не навів порядок, призначаються інші особи, відповідно, керують відповідним підрозділом міліції, причому не з'ясовуючи, чи на підставі, наприклад, на території якогось певного дільничного є порядок чи нема порядку. Цього ніхто абсолютно не виясняє. Зато якщо цей дільничний намалював 15 протоколів таких, отаких жінок з церкви попід руки і попід ноги, виволік з церкви, о, зато він хороший чоловік, бо він має багато протоколів. Зв'язку між кількістю міліцейських документів і станом правопорядку не існує жодного.
А як би мало бути? Як би ми мали оцінювати дії?
Ну, я ж казав, це по рівню довіри населення, яке би визначалося якимись опитуванням, схвальними відгуками і іншим. Але, на жаль, у нас настільки люмпенізоване, екзальтоване суспільство, що воно навпаки, воно не любить правоохоронця просто так. І який б він хороший не був на ділянці, вони все рівно, а чого це він задобрюється, прийшов до мене знайомитися, напевно, щось хоче. І почнеться все навпаки. Розумієте? Зато в нас люди реагують на зовсім інше. Це ліричний виступ от сьогодні був на обшуку. Люди побачили міліцію вже, йдемо подивитися, як той бандюк живе. Їх не цікавить там хороша людина чи не хороша. У нас свідомість така в людей, така особливість. Ну, це так, для загального розуміння.
Працівники міліції повинні бути зацікавлені в тому, щоб їх роботу оцінювали по рівню довіри населення. Як це зробити? Інструментарій має бути напрацьований на загальнодержавному рівні. Як це має бути? А так іначе працівник він малює галочки, палочки. За це нас і не люблять, як кажуть.
На завершення передачі можемо стверджувати, що без довіри жодна реформа приречена на поразку. А при таких діях міліції, які ми бачили сьогодні, ця довіра не може перевищувати 0,3%. Як колись сказав класик української політики, маємо те, що маємо.
Всі прекрасно знають, що міліція любу справу, по-перше, підходить необ'єктивно, упереджено, люди вже давно сформована така думка, може підставити, може щось підкинути, може побити, може заставити, забрати, дати якісь певні свідчення. Я кажу, може. Люди так вважають, вони переконані, кожна людина. І тут же та ж сама категорія людей, ні одна з них не хоче нічого зробити для того, щоб викрити цю ситуацію. Вони вважають, що це має бути зроблено без них. Получається замкнуте коло, при якому ми самі є творцями отеї неповаги до нас і незаконних, майбутніх незаконних дій працівників міліції. Наша герой сюжету – це є одна з небагатьох людей, які побажали до самого кінця довести цю ситуацію, щоб їм надали належну оцінку.
У наступній нашій передачі. Чи можна розумно використовувати відходи спиртзаводів? Можна. Але для цього потрібно бажання. За часів Радянського Союзу спиртзаводи будували поблизу тваринницьких ферм, і відходи спиртового виробництва, зернову барду, віддавали колгоспам для відгодівлі тварин. Сьогодні великотоварне виробництво майже вмерло, і віддавати зернову барду у великих кількостях нікому. Що ж роблять спиртзаводи? Зливають відходи у землю. Рава-Руський спиртзавод залишився найбільшим підприємством, з податків якого Рава-Руська живе, і одночасно він є чи не найбільшою екологічною проблемою міста.
Є низка проблем, а саме екологічні проблеми, які створюються внаслідок роботи чи діяльності даного спиртового заводу. На сьогодні є проблема з очисними спорудами, звичайно. Проблема є невирішувана протягом багатьох років. Це не є проблема сьогоднішнього дня. Звичайно, що її можна було і потрібно було вирішувати у ці роки, коли спиртзавод дійсно набирав обороти, був на піку своєї діяльності, мав великі значні прибутки. На сьогодні я не можу сказати, що він є збитковим. Звичайно, що він працює. 184 тисячі декалітрів спирту за 9 місяців роботи 2012 року, я вважаю, є в достатній мірі показовим таким числом, яке може говорити про те, що він діє і діє успішно. Великі укладені контракти з торговою маркою «Хортицею», з Кримським горілчаним заводом свідчать про те, що цей завод знають і люблять у нас в Україні і поважають, тому що цей спирт дійсно є дуже і дуже екологічно чистим. Але Відходи виробництва, які на сьогодні теж із збільшенням кількості декалітрів спирту, звичайно, зростає кількість відходів виробництва, створюють велику проблему з очисними спорудами і їхньою утилізацією. На сьогодні немає жодної регіональної програми, ні місцевої, ні райдержадміністрація не запропонувала жодної програми, яка б запропонувала вихід із цієї проблеми, тому що ця проблема коштує багато грошей вирішення цієї проблеми і не лежить в площині вирішення тільки керівництва і не залежить від волі керівництва Рава-Руського спиртового заводу. Ці люди, власне, хочуть працювати, але на сьогодні позбавлені такої можливості. Хочу також зазначити, що до 2010 року керівником, тобто директором Рава-Руського спиртового заводу, коли цей завод мав такі можливості і мав потуги певні, я маю на увазі фінансові, щоби вирішити це питання, був сьогоднішній голова райдержадміністрації Ціолковський Степан Зіновійович, який цю проблему дуже добре знає, тому що він був не один рік директором, ще раз наголошую, нашого спиртового заводу. Але ця проблема вирішена не була. На сьогодні проблема не те, що не вирішується, а ще й загострюється і поглиблюється. Ставиться питання взагалі про закриття спиртового заводу як такого, що не потрібен. То я, як міський голова, яка очолює територіальну громаду і здійснює, в принципі, є відповідальна за усіх суб'єктів, які розміщені на території нашого міста, вважаю, що це буде невиправною помилкою.